Розлучення – це складний та болісний процес, коли немає шлюбного договору, але подружжя досягло діалогу та конфлікти вирішуються мирно. Але якщо нема ні договору, ні порозуміння між собою, а є спірне майно та діти, тут часто виникають спори. Давайте розглянемо позасудові способи врегулювання відносин подружжя. Майнові відносини можна узгодити шляхом укладання договору про поділ майна подружжя. Перевагою такого договору є те, що чоловік та дружина можуть домовитись і відступити від рівності часток та на власний розсуд врегулювати майнові питання між собою. У разі, якщо хтось з подружжя знаходиться за кордоном, то необхідно видати довіреність на представника в Україні на підписання такого договору. А для видачі такої довіреності необхідно звернутися або в консульський відділ України в тій країні, де ви знаходитесь, або до будь-якого іноземного нотаріуса. Але майте на увазі, що деякі країни потребують додаткової легалізації. Перш ніж ми поговоримо про врегулювання відносин між подружжям, уже як батьків, перевірте, чи підписані ви на мій канал. Якщо ні, то зробіть це обов'язково. Будьте юридично обізнаними, захистіть себе і свою родину. Отже, як врегулювати відносини подружжя, якщо у вас є діти? Договором щодо здійснення батьківських прав та визначення місця проживання дітей, який передбачає, з ким із батьків буде проживати дитина і яку буде участь брати інший із батьків, який буде проживати окремо. У такому договорі може бути передбачено та врегульовано питання аліментів та додаткових витрат на дитину. Дана угода ніяким чином не обмежує, не позбавляє батьківських прав, а лише вирішує у безспірному порядку сімейно-правові питання. Також можна посвідчити договір про припинення права на аліменти у зв'язку з передачею на користь дитини права власності на нерухоме майно, квартиру, житловий будинок, земельну ділянку тощо. Це позбавляє обов'язку грошового утримання дитини у вигляді сплати аліментів, але не позбавляє і не звільняє обов'язку брати участь у додаткових витратах на дитину. Такі договори укладаються в письмовій формі та підлягають обов'язковому нотаріальному посвідченню.